Ми це бачили! Циганський король проти американського бомбардувальника, людина без школи проти олімпійського призера, Тайсон Ф'юрі проти Деонтея Уайлдера. Це був вкрай принциповий бій, який радше за все, що і підсумував цілу трилогію їхнього протистояння. Трилогію, яку вже за 20 років будуть згадувати як цілу історію. Тайсон Ф'юрі завершив бій в 11-му раунді, але давайте про все по порядку. Це канал ТАЙК МАЙСОН, моє ім'я Макс Діденко. Вперед, до бою! Вага 126 кілограмів у Тайсона проти 108 у Деонтея Уайлдера. Це на 10 кілограмів більше, ніж в кожного з них було у першому поєдинку. Коли ми побачили зважування, першою думкою було те, що хтось когось таки сьогодні покладе. А вже ж, кожному мегафайту передують якісь класні виходи, і цей поєдинок винятком не став. Ну, передусім, Деонтей Уайлдер. Він вийшов у такому собі чорно-червоно-строкатому костюмі, але головне те, що з маскою. Все ж таки коронавірус іще нікуди не відступив. На іншому боці Ф'юрі, як завжди, дуже епатажно, спершу здається, що дещо по-циганському, але насправді щось на кшталт римського легіонеру. Словом, Ф'юрі він як роми у Львові. Вони думають, що вони нащадки Римської імперії, а по факту просто цигани. Аби довго не розкачуватися і не переповідати слова хлопців, давайте одразу до поєдинку. Що там було і як же врешті Тайсон Ф'юрі вирішив долю цієї баталії. З першого раунду Уайлдер показав те, що він хоче домінувати. Вочевидь, його манера вимагає саме активної роботи і постійного пресингу. Саме тому він стабільно почав перевіряти цей добрячий момон Тайсона Ф'юрі. І виходило непогано. Так, надмірних дивідендів це йому не приносило. Але і Ф'юрі постійно відчував, що рука Уайлдера десь дуже поруч. Уайлдер дещо засвоїв уроки попереднього поєдинку, хоча б в плані того, що зрозумів, що дістати до бороди Тайсона Ф'юрі не так то й просто. Тому, власне, і почав з нижнього рівня. І, чесно кажучи, перші два раунди Уайлдер цілком переконливо забирав. Так, це була робота по тулубу, але він влучав. А Тайсон Ф'юрі ні, радше бив у слизь свого противника. Примітним у цьому поєдинку було те, що хлопці довго не запрягали коней і вже почали перевіряти одне одного своїми копитами вже з другого раунду. Кілька прицільних ударів і відчуття того, що зараз має щось статися. Цікаво те, що вони вже настільки добре знають одне одного, що розвідка їм просто не потрібна. Come on, це третій поєдинок, яка там розвідка? І от, власне, третій раунд. За нормальних умов це лише самісінький початок шахової гри. Але в цій баталії два гросмейстери вирішили нічого не відкладати на потім і починати оббивати одне одного чим сильніше вже на початку двобою. Американець почав третій раунд напрочуд добре. Знову таки обстрілював свого противника по тулубу, але просто загрався. Уайлдер зарано повірив у те, що Тайсон Ф'юрі дав йому намацати свою відстань. Але насправді він не дав. Радше за все, що Тайсон Ф'юрі просто пригодував Уайлдера до того, що ось його дистанція, і в потрібний момент Ф'юрі вистрілив. Причому це було неочікувано, тому що навіть ті постріли, які залетіли до шпаківні Уайлдера, дуже сильними не були. Але дистанція, на якій завдавав ці удари Тайсон Ф'юрі, була напрочуд для нього зручною. Глобально в цьому поєдинку Тайсон Ф'юрі мав не працювати на середній відстані, тому що саме на середній відстані сильний Уайлдер. Його колотуха має реальну потужність саме на середній дистанції. А от близька і далечезна відстань – саме це і є роботою Тайсона Ф'юрі. І от наступає четвертий раунд. Було відчуття того, що у Уайлдера гонг просто врятував. По очах було видно те, що з Деонтеєм не все гаразд. Відчувалося те, що Тайсон Ф'юрі може завершити вже зараз. Але він цього не зробив. Він просто відпустив свого опонента, дав йому бодай трішки прийти в себе і моментально за це поплатився. Тому що вже в четвертому раунді сталися два нокдауни, які показали те, що якщо не б'єш ти, будуть бити тебе. Надалі два раунди пройшли в дещо сумбурному темпі, втім, на мій смак, п'ятий і шостий раунд все ж таки забрав саме Деонтей Уайлдер. Ф'юрі дав йому відновитися, Уайлдер потроху-потроху таки почав обстрілювати свого противника. Так, без дійсно прицільних ударів, без класних влучань у бороду, але домінація упродовж п'ятого-шостого раунду була саме на боці бронзового бомбардувальника. Але не все так просто. У той момент, коли здавалося, що Деонтей таки може переламати хід цього бою, що він таки дійсно оговтався після нокдауну, стався реальний злам. І стався він, як в поєдинку Усика і Джошуа, також у сьомому раунді. Тайсон Ф'юрі почав трішечки нагнітати, а Уайлдер показав те, що надто мало часу в нього було на відновлення. Саме у сьомому раунді Ф'юрі влучив добре, хоча й не похитнув свого противника, а по обличчю Уайлдера почало читатися те, що від такого за 2 хвилини не оновлюється. Надалі здавалося, що справа техніки. Здавалося, що восьмий раунд уже може підсумувати взагалі все. Але Тайсон Ф'юрі цього не зробив. Тут питання от в чому. Чи він банально не міг фінішувати свого противника? Чи відчував те, що є таки чого побоюватися і тому навалою не йшов? Адже якщо ми повернемося до третього раунду, коли Уайлдер таки повірив у себе, то зрозуміємо, що саме навала і зайва експресивність дещо й погубили Деонтея Уайлдера. У той момент, коли треба було дещо холоднокровно продовжити бій, Уайлдер зробив це ніфіга не холоднокровно, а навпаки, з гарячою головою. Певно, що Тайсон Ф'юрі таки врахував помилки свого опонента і в сьомому-восьмому раунді дуже сильно його не пресингував. Я все ж таки вірю в те, що хоча нокаутуючого удару в Тайсона Ф'юрі немає, майстерності мало би вистачити на фінішинг свого опонента в раунді восьмому, дев'ятому. Надалі вже останні 4 раунди цього двобою Деонтей Уайлдер працював передусім фізикою, тому що коли тобі кілька разів влучили ой як добре, повірте, голова нормально працювати не буде. Але цікаво те, що такий, здавалося би, обезкровлений Деонтей Уайлдер все одно завдав проблем Тайсону Ф'юрі. Якщо пригадуєте, наприкінці 9-10 раунду Деонтей Уайлдер закривався і просто відмахувався, але при цьому непогано влучав. Здавалося би, Тайсон Ф'юрі мав би контролювати цю ситуацію, Але чогось таки забракло. Спершу так здалося, принаймні. Але в 10-му раунді Тайсон Ф'юрі таки включив той момент, про який ми говорили заздалегідь, і ще перед поєдинком. Це його чуйка, це його феноменальний таймінг. Саме в 10-му раунді у потрібний момент він чітко підсідає під ліву руку і завдає свого бокового. Доволі хорошого прицільного бокового з улюбленою для Тайсона Ф'юрі близької дистанції. Все могло завершитися вже тут. Недарма вже й лікар виходив в ринг, але все ж таки той таки працівник медслужби дає продовжити цей бій. І, можливо, дарма. Там уже по очах було видно те, що Деонтею Вайлдеру пора не в ринг, а дещо в лікарню. Раунд номер 11 став для Тайсона Ф'юрі просто справою техніки. Отож, саме передостання трихвилинка і стала заключною. Саме в передостанній трихвилинці Тайсон Ф'юрі таки дав трошки своєї майстерності, показав те, що він не зовсім незграбний, і таки завершив поєдинок нокаутом. Взагалі треба відзначити те, що цьому бою притаманно те, що з плином часу темп тільки згасав. Якщо ви простежите, то вже на початку поєдинку обидва хлопці лягли в нокдаун. І звісно, що це порушило їхню координацію достатньо суттєво. Саме через те сили дещо відійшли від обох. І тому там, де Деонтей Уайлдер, скажімо, мав би додати, він не зміг. У нього просто не було можливості це зробити. Окремо відзначу те, що Деонтею Вайлдеру не вдалося опрацювати власну рухливість. Якщо звернете увагу, то його опорна нога, себто права, постійно розгорнута в праву сторону. Це, власне, і позбавляє його варіативності, тому що якщо твої ноги направлені вперед, ти маєш широку стійку і добре стоїш на ногах, ти здатний рухатися в усі сторони. При тій стійці, що Деонтей Уайлдер сповідує її вже протягом багатьох років, він ніби сам собі стріляє в ногу. Він позбавляє власний танк суттєвої рухливості. Тайсон Ф'юрі загалом теж не сподобався, адже загалом його робота головою від нього нікуди не ділася, але втілення плану було достатньо слабким, і загалом цей план виявився дуже-дуже хитким. Якщо навіть знекровлений та добре оббитий Деонтей Уайлдер завдав йому настільки великих клопотів, що той реально міг і сам закінчити, уткнувшись носом прямо в канвас. Ну і звісно, що все ж таки залишилися питання стосовно фінішинга Тайсона Ф'юрі. Здавалося, що бій уже в твоїх руках, але ти його банально відпускаєш. Так робити не можна. Певною мірою пощастило, що Уайлдер настільки вже поплив, що був просто нездатний працювати головою, лише відмахуючись тією фізикою, що він і напрацював в порівнянні з попереднім поєдинком. Це канал ТАЙК МАЙСОН, моє ім'я Макс Діденко. До нових зустрічей.